Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами обговорити, а також зробити розклад, аналіз деяких актуальних подій та новин. Про що будемо говорити? Про те, що сьогодні був такий якийсь там великий виступ того а-ля Путлера, як я його називаю, щось воно там блеяло, розказувало, те нечистот, те нечистотне. І один там з таких пунктів був, як вже то назвали, така типу технологічна дуель, де він розказує, а от давайте, що вони там запустять по Києву той орешник свій, і подивимося, яка буде відповідь Заходу, і взагалі, ну взагалі жахіття. Що відбувається, що за заяви, що взагалі за жахіття. От, яка буде відповідь Заходу, чи буде якась, чи буде якась же відповідь, тому що це, ну, можна сказати так, напряму виклик Заходу, так, на якусь таку дійсності технологічну дуель, знову вихваляння тим орешником. А потім ще, як він тому інтерв'ю теж я такий уривочок бачив в інтернеті, розказував, що їм, вони ж не можуть, як в них тихо, мирно і спокійно, їм треба якась двіжуха. Це так от подивитися, послухати, це що взагалі, що це взагалі за жесть чергова, так? Це вже те нечисте вирішило взагалі вже, як то кажуть, ні стида, ні совісті, вже, ну, такі заяви робити. Тому давайте подивимось за ту дуель, як вже її прозвали, яка буде реакція Заходу. І заодно теж подивимося якесь там видання. Сьогодні один мені з глядачів писав коментар. Не знаю, наскільки там це правда. Українська правда, я так розумію, це якесь видання, так? Там якась стаття, я так, наскільки прочитав, була, що Путін заявив, що готовий до переговорів і компромісів з Україною. Ну, подивимося, до чого він там готовий, но перша відповідь, яка йде, до чого вони там не готові, хіба на їхніх умовах. Ну, так якби, да? Які там компроміси. Як, тим більше після тих його заяв. Отже, перше, що ми дивимося, реакція Заходу на оті от закиди путлерівські. Яка вона буде? Ця реакція Заходу. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Також ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу всієї цієї теми. І поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей дізнавалася актуальну інформацію.
Ну, ви знаєте, ні в року, ні в року. Якби так в дійсності е, склалася от реакція Заходу на ті його заяви, так як показує карта, це було би дуже добре. Чому? Зараз поясню. Тому що перша карта, яка у нас з'являється, це нарешті розродяться на якісь не просто висловлення переживань і стурбованості, а розродяться якоюсь конкретною ще плюс допомогою. Збройною, тою, тим самим П П О, можливо, якоїсь фінансів, тут є карта Пентаклів. Далі йде король Пентаклів, щоб заткати того рижого. Так. Путлера. Тут карта перемін, тут карта Верховний суд. Теж якби такі свого роду заяви, які даються як виклик, якщо Захід зараз не відреагує конкретними діями, вчинками, то він може тоді взагалі ще більше цей путлерівський режим бути переконаний в своїй безнаказаності. Вони можуть тими своїми тоді і орешниками, і не тільки орешниками, а ще ядеркою вдарити, потім сказати, ну і що? Ну от, така тепер технологічна дуель, вдарили ядеркою, і що? Ну подивимося, як ви будете захищатись. Це що взагалі за, за театр абсурду? Вже би, знаєте, прийшов кінець тій путлерівській владі і режиму, це буде кінець йому. І дай Бог, щоб це було чим пошвидше. Отак як йде по енергії двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, для них чорні роки. Щоб вже в той період офіційно та путлерівська влада згинула, сконала і пішла крахом. І щоб вже нарешті офіційно визнали, що того Путлера ну нема в живих, бо його вже давним-давно нема в живих. Далі, реалізація нових проєктів. Ще йде роздуми, що такого додаткового добавити для України. І тут теж король кубків. Ну, як на диво, сьогодні дуже така оптимістична карта. Тому я кажу, як оце все, дай Боже, би збулося, то було би дуже-дуже добре. Що покаже нам другий розклад? Аркан смерті. Ну так правильно, якщо не буде далі реакції Заходу, відповідних, то потім, ну, путінський режим скаже, ну, то давайте вдаримо по якійсь західній країні, європейській, ну і подивимося, як, що вони будуть робити. Їм же ж треба двіжуха, швидка реакція, сонце, диявол. Е, всюди хватає тих проросійських сил, які пхають палки в колеса. Але потім йде після диявола туз мечів, швидка розв'язка. І йде карта, і йде карта переміни, колесо фортуни.
Тому відповідь все рівно має бути не словом, а ділом. Дуже хочеться вірити. По третій колоді вибір, новий шлях, карта ілюзій, боротьби, трійка кубків домовленостей, башня, маг і шестірка жезлів. З тяжкими трудами, тяжкою бідою, тяжкі ті роди відбудуться. Ну, бо таки треба і більше П П О. І плюсик, ми вже про це говорили, я неодноразово наголошував, еквівалент аналогічний, що було на противагу їхній зброї, навіть кращий. От у нас же там є розробки лазера, то і ракети дрон Пекло. Ще, дай Боже, розробку ядерної зброї, і тоді би точно вже до нас ті гади не лізли. Ну, відсотків дев'яносто дев'ять кома дев'ять. нуль кома один відсоток завжди треба залишати, а може вони такі, їм втрачати нема чого. Ну, в будь-якому випадку, це питання тої самої ядерної зброї, воно не повинно зникати з обговорення. І оце питання, що просив розглянути мене от мій глядач, так, про те, що Путін заявив, що готовий до переговорів компромісів з Україною. Тільки на їхніх умовах. Ні до чого путнього і нормального він не готовий. Подивіться, яка негативна карта. До чого він? До яких компромісів? До яких переговорів? В них риторика та сама. Все перевернуте, карта негативу тільки на їхніх умовах. Тобто переговори і компроміси тільки на їхніх умовах. Стамбульські, не стамбульські, ще там якісь, ну ті, що вигідні їм. Що Україна має бути в неблоковому стані, взагалі ніякої толком зброї, взагалі толком ніякої армії, взагалі толком нічого, ще, певно, віддати їм там чуть ли не всі свої території і, і ще й, певно, їх восхваляти, які вони класні, прекрасні. То про, ну, про що? Взагалі не знаю, чи це, що це за таке видання, щось таке чув, «Українська правда». Що це за така стаття, в контексті чого він там це заявляв. Так вони періодично заявляють, що вони хочуть переговорів, але вони хочуть переговорів на таких умовах, як вони хочуть. Нічого доброго тут по розкладу немає. На ніякі адекватні компроміси чи переговори путінська актуальна влада не йде і не спроможна. Тільки за умови, ще й карта смерті, тільки за умови сили і е, показати, хто, що є за них сильніші, можна з ними говорити, з позиції сили і збройної сили в тому числі. А в ідеалі, ще раз кажу, наявність в Україні ядерної зброї. Наші ви придумали раз-два. Так що тут це питання навіть нема що дивитися, але ну, людина попросила, я подивився.
Ось такі розклади сьогодні, тому пишіть ваші думки. Світла всім тим нечистотам побільше відправляємо, бо тільки світло зло долає, зло перемагає. Продовжуємо нашу роботу в молитвах, в енергопрактиках. І почуємось з вами в наступних відео та прогнозуваннях. Бережіть себе, до нових зустрічей!